Машина своя, і ми повкидали, що могли, і поїхали. Це дуже важко. Прощатися із там, де ти жив, де ти напрацьовував, де ти створював свою сім'ю і все інше.
Тамара Пищик нині на пенсії та продовжує працювати у дитячому садку. Жінка розповідає, понад сорок років мешкали з родиною в Краснопіллі. Коли обстріли російських військ посилились, довелося залишити дім, роботу і друзів.
Ми вирішили двадцятого числа швидко виїжджати. Накидала все, що можна, і подзвонили до своїх знайомих, своїх родичів і виїхали сюди. Краснопілля, прифронтове селище, і всі виїжджають. Дехто й залишився. Мої їздили, кажуть, курі ходять, свині бігають. Дуже важко. І ми тут.
З-під обстрілів змогли забрати лише найцінніше – документи, речі першої необхідності та двох котів, додає пані Тамара.
Бантик і Кіті. Це найулюбленіші наші тварини, інших у нас не було. А що клали, все це клали з їжі, що на першу чергу потрібно було. Одяг, а так у нас усе тут є.
Чоловік пані Тамари додає, виїхали після нічної атаки російських шахедів на місцеву лікарню, яка розташована неподалік будинку, в якому мешкали.
Чотири осколка в двір прилетіло. О, так, далеченько снаряди падали. А потім ось оце пару неділь назад вони почали бити кабами, шахедами. Все знесли, всю інфраструктуру, нема, розвалили все. О, і в нас вікна повилітали, і той, ну, терпіть вже дві ночі не спали, в погребі сиділи, і на третю били по позиціям, а хто, значить, прилетить чи ні, і ми сіли і поїхали. Хочеться повернутися, віримо. О, <laughs> дом є дом.
Пані Тамара говорить, хоч наразі й не вдома, та найголовніше, що у безпеці.
Якщо, знаєте, згадаєш щось-небудь, тут дави в грудях, то виходиш, гребеш, прибираєш, щоб було трішки, то спілкуюся зі своїми колегами, дзвонять, як ви, як, ну знаєте як. Звичайно, скучаю.
Нині у Хмелівській громаді мешкає п'ятсот шістдесят внутрішніх переселенців, розповідає заступниця Хмелівського сільського голови Наталія Балюра.
Це близько ста сімдесяти родин. Із них останнім часом прибуває евакуйоване населення. Це двадцять шість родин евакуйованого населення і це десь приблизно шістдесят одна особа. Наша громада в двадцять третьому — двадцять четвертому році, щоб збільшити кількість дитячого населення, прийняла програму, де передбачили кошти для підтримки внутрішньопереміщених осіб, а саме це дитячого населення і родин із дітками. На сьогоднішній день налічується двадцять шість багатодітних родин.
Кількість дитячого населення у нас на сьогоднішній день сто вісімдесят шість осіб, а саме з багатодітних родин сто вісім діток. Продовжуємо працювати з місцевим населенням, щоб все-таки заохотити і більше знайти жилих пустих будинків, де можна було б заселити наші внутрішньо переміщені особи, які прибувають в громаду.
За словами сільського голови Хмелівської сільської ради Петра Панченка, в громаді є фельдшерські пункти, магазини та налагоджене транспортне сполучення.
Ми викупили вісім будинків у населення у комунальну власність Хмелівської сільської ради і запросили сюди багатодітні сім'ї, тобто сім'ї, де було від трьох і більше дітей. На сьогодні всі будинки заселені, люди працюють, хто має бажання працювати, місцеві жителі, і сільська рада, і багато благодійних організацій, громадських організацій регулярно привозять дуже багато всілякої допомоги. І намагаємося допомогти, допомогти цим людям, що потрапили в біду, яку принесла ця страшна війна.
До повномасштабної війни у громаді мешкали п'ять тисяч людей, говорить Петро Панченко. Нині прийняли до себе ще п'ятсот шістдесят переселенців, з них сто двадцять дітей. Пристосуватись їм тут допомагають односельці та влада, говорить Тамара Пищик. Та залишатися родина не планує, бо вірить, що колись зможе повернутися додому. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.